Вітаю вас, дорогі друзі, на ютуб-каналі Віче. Ну що, ми щасливо дожили до свята Благовіщення Пресвятої Богородиці. Будемо сьогодні говорити про Євангеліє від Луки, і поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе і вітаю наших глядачів ще раз зі святом.
Вітаю, Алона, і наших глядачів зі святом теж, дійсно радісне свято.
Так, швидко час промайнув.
Дай Бог, щоб хочеться, щоб ця радість свята, вона ще й наповнила наші серця, які зараз в, таку, в так, такому сумбурі перебувають, що тільки ну, на Господа треба уповати, щоб він якось розрішив і дав втіху і мир.
Правда. Ну, давайте читати Євангеліє від Луки і шукати в ньому розраду. У ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарії, і таїлася місяців зо п'ять, кажучи, так мені зробив Господь у ті дні, коли зглянувся, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми. Отче, от поясни, будь ласка, про яку ганьбу, ганьбу йдеться. Наскільки я пам'ятаю, Єлизавета була вже в досить зрілому віці, і коли зачала, і якраз, от якщо порівнювати з нашими часами, то якраз, то не дуже зрозуміло, е, ну, для загалу, якщо жінка у віці сімдесят-вісімдесят років, а я думаю, що десь так було е, Єлизаветі, народжує перше дитя, тож про що хвилювалася Єлизавета?
В уявленні іудеїв, скажімо так, вони всі очікували Месію. І кожен, звичайно, хотів, щоб в його поколінні, з його роду пройшов цей Месія. Звичайно, було, були слова про те, що це буде з роду Давидового, і виходить, що ті, хто не відноситься до царського роду, вони <laughs> на те якби не мають шансів. Але тим не менше, всі знали, що Месія буде дарований, а, і що буде хтось з, з, з їхнього народу. І, звичайно, людина кожна хотіла, щоб було продовження роду. По-перше, навіть чисто таке м- мирське уявлення, не, не, не беремо зараз навіть тогочасне, іудейське, кожен з нас хоче, щоб наш рід не згас, щоб у нас були діти, і, і правнуки, внуки, так? Це взагалі, і от ми читаємо притчі Соломона, про, говориться про, то, про людину, е, людина праведна, то вона побачить і внуків, і, і внуків своїх внуків. Тобто говориться про довголіття і про е, продовження роду.
А, і тут же іудейському народі були дійсно очікування того, що буде Месія, і рід має не пересікатися, і люди, сімейні пари, які були бездітними, от в, в такому світобаченні народу, в такому сприйнятті, звичайно, вважалися, що вони оточуючими, вважалися, що такі люди сильно завинили перед Богами, перед Господом, перед Богом, а, і Господь перериває їх рід. Тобто з їхнього роду не буде Месії, однозначно, і взагалі їх рід згасає. Це було як прокляття Боже. І через це дійсно люди, як уже в поважному віці, а вже в Євангелії сказано, що Єлизавета вже до того часу перестала, якби, її репродуктивна
Угу. Функція вже, да, завершилася, угу, зупинилася.
репродуктивна функція, да, вже згасла, через це, в принципі, вона не могла народити. Але, знову ж таки, у юдейського народу була, були книги Старого Завіту, і вони знали, що такі чудеса були на тому ж Авраам і Сара, так?
Угу.
Ми пам'ятаємо, Сара теж в похилому віці вже родила. Через це це не було неможливим чудом. І через це, дійсно, навіть в старому, ой, в, в похилому віці вони все рівно роз, е, е, вони от намагалися, да, очікували, сподівалися, але ти тільки уяви, як їм було серед оточуючих, які, в принципі, е, обов'язково дивились на них скоса.
Очікували, сподівалися. Угу.
Тим більше, якщо врахувати, що Захарія був священником, і тут він служить Богу, а Господь йому не дає. Значить, який же цей священник грішник, що Господь йому не дає сина?
Так.
Ну, і взагалі дитину.
Угу. Давай продовжимо.
<clears throat>
Шостого ж місяця був посланий Богом ангел Гавриїл у галілейське місто, яке зветься Назарет, до діви, зарученої з мужем, якому ім'я Йосиф, з дому Давидового. Ім'я ж діви Маріам. І, увійшовши, ангел сказав до неї: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами». Вона ж, побачивши, збентежилась від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріам, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі і породиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престол Давида, отця його, і царюватиме над домом Якова повік, і царство його не буде кінця». Сказала ж Маріам до ангела: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Отче, от чи зрозуміла Марія, що який ангел прийшов до неї, що саме, що яку звістку він їй приніс? І чому сьогодні в нашому житті ми не зустрічаємо ангелів так, як це було в давньоюдейські часи?
Ну, ти знаєш, ангелі, ангели ми можемо, читаючи багато, багатотисячолітню історію іудейського народу в одній книзі під назвою Біблія, так, Старий Завіт, тобто в деякі, ми можемо побачити багато явлень ангелів.
Угу.
Але якщо розтягнути це на тисячоліття, то це, в принципі, не так уж і багато. І якщо взяти явлення ангелів а, після, в часи християнства, то, в принципі, свідчень теж дуже багато. А, те, що ангели то там, то там являлися. І навіть оці ангель, знамення в небі, які супроводжувалися, якби схожі на ангелів, там хмар, хмари подібні на, до ангелів, це можна розцінювати теж як явлення. Вживу так дійсно, коли комусь конкретно являється, ну, з життя святих, знову ж таки, за дві тисячі років християнства теж можна назбирати добрий там десяток чи декілька десятків таких випадків, коли ангели являлись. Через це не можна так сказати, що тоді являлися, а зараз ні. Але ще є один нюанс, що, що коли в одній з молитв на літургії Василя Великого, на Євхаристичному каноні, там є такі слова, що раніше ти сповіщав, являвся через пророків, ангелів та, ну, та, та, та там кого ще, ну, пророків чи ангелів, а, а, а сьогодні явився е, через сина свого, е, якби до Бога Отця молитва звертається.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що після того, як прийшов Христос, то вже е, в пророках і ангелах, ангелах відпала потреба як така. Звичайно, по промислу Божому вони можуть десь являтися, ангели. Але, в принципі, як така потреба. Христос прийшов і вже сповістив повністю е, свою, своє, ну, благовістя, своє вчення.
Угу.
Якщо раніше вчення було через людей, то в ці дні, тобто от дві тисячі років назад, ну так в молитві гарно сказано, хоча написано через декілька століть, але сказано, в ці дні явився в самому Синові своєму, тобто в особі Ісуса Христа. І сповістилась воля Божа повністю, в откровенні Господь повністю відкрив нам свою благу звістку для цього світу.
Угу. А чи розуміла Марія до кінця, про що їй провіщує ангел?
Через те, я, я думаю, що, звичайно, ні. Тому що ми бачимо апостоли, Господь їх звав, призивав так на служіння, і вони до самого, ми вже про це неодноразово говорили, що до самої П'ятидесятниці вони все рівно всього не розуміли і повністю так не, не могли вмістити. Ну, можна сказати, база була, а по, а по поличкам ще не розставили ці знання. Дух Святий допоміг їм якби зрозуміти цільну картину. Е, і Пресвята Богородиця, ну уяви, дівчинка, якій там дванадцять-тринадцять років, і являється ангел. Взагалі, в тогочасному суспільстві явлення ангелів, воно от, е, от, бо тлумачі так пояснюють, що для того часу це було явище, ну як, боялися такого, тому що це було, в принципі, знамення того, що, ну, що ти щось не то робиш, що може бути Божий, це не посланець з благої звістки, як ми зараз розуміємо, да, після Благовіщення, що це була блага вість, а як посланець Божого покарання, що ось тобі, ти такий-сякий, буде тобі <laughs> погано, якби ти згрішив.
Угу. Угу.
Попередження.
Ясно.
Ми пам'ятаємо от реакцію тих же Жон Мироносець, коли вони в гробі побачили пустий гріб і побачили ангелів, вони злякались. Тому що, ну, це, в принципі, було, е, як от побачити відношення, як, наприклад, у нас до привидів таке, е, ми перелякаємось. Так от, узагальнюючи, таке ж відношення тоді було і до ангелів. І Пресвята Богородиця через це, ну, я думаю, і зніяковіла, і дійсно не розуміла е, в повноті, але прийняла. Тобто, ну от, е, я думаю, що в неї був сумбур почуттів.
Ясно. Давай почуємо, що ангел їй у відповідь сказав.
Однозначно.
І сказав їй ангел у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. І ось Єлизавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй. І це вже шостий місяць для неї, яку називають неплідною, бо в Бога не зостанеться безсилим жодне слово. Сказала ж Маріам: ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І відійшов від неї ангел. Отче, навіщо ангел тут згадує Єлизавету? Яке це мало значення і чи вплинули слова його якимсь чином на Марію? Чому Марія приймає слова ангела так смиренно? Чи був в цьому саме її подвиг?
Е, ну, бачиш, по-перше, Єлизавета була родичка Марії, це була, здається, тітка, так?
Угу.
І дивись, він говорить їй про одне чудо, що вона от мужа не знає, і що вона зачне від Духа Святого. Тобто, що це відбудеться. І тут же е, робить паралель. От твоя там тітка, вона е, не, теж уже не може родити, тому що вона вже похилого віку вже. Е, функції ці вже е, зів'яли, так би, так би мовити. І от е, в підтвердження того, що я тобі говорю, що ти зачнеш від Духа Святого, є другий випадок. От вона теж народить сина. І ми бачимо, що Пресвята Богородиця пішла потім провідати Єлизавету і дійсно знала, що та вагітна. І Єлизаветі було відкрито Духом Святим, що е, Пресвята Богородиця вже теж носила Бога Слова в своїй утробі. Через це, от, якби, це в підтвердження того, що їй було обіцяно, було посилання на те, що ось можеш, ну, можна так би мовити, можеш піти і пересвідчитись.
Дякую, дякую, отець Володимире, за сьогоднішню зустріч, за розмову. Будемо прощатися на сьогодні. Ще раз вітаю всіх глядачів зі святом. Всі ми очікуємо також благої звістки для кожного дому, для кожного серця і для всієї України, зокрема, про те, щоб мир прийшов на нашу землю. І на сьогодні, отче, прощаємось.
Хай Господь благословляє, оберігає, дійсно, і подає нам мир в душі і в нашу країну. Справедливий мир.
Спаси Господи. До побачення, друзі, до зустрічі в нових ефірах.
До зустрічі.